Привітики, котики! Сьогодні я, Іванка, і ви, мої глядачі, розпакуємо всілякі посилочки з AliExpress. Багато різної всячини. Почнемо ми з оцієї. Такий прямокутник загадковий. І ви перші побачите, що там всередині. <laughs> Жук! Ви побачили, але навряд чи здогадались. А я вже знаю, що це. Це ось така портативна сумочка. Ззаду є прозоре таке, як скло, скло тільки з пластмаси. Це відділ для телефону, його можна вставляти сюди екраном. Якщо прийшло якесь сповіщення, його навіть не обов'язково виймати. В принципі, тут видно і можна навіть через цей екран щось там потикати. Також тут є два таких доволі великих відділа. Жук! Як бачите, є також ланцюжок. І, до речі, в цих відділах є ще різні карманчики. Це щось типу між чехлом на телефон і просто величезним гаманцем. Але водночас ця сумочка дуже компактна. Ось, вона підійде практично під будь-який образ, там в продавців є декілька кольорів, я, як завжди, залишу всі посилання в описі. Ось, з відповідальністю можу сказати, що ця сумочка по її місткості і якістю виготовлення одна із найкращих, яких я бачила. І надпис наче не дуже дратуючий. Фурнітура доволі адекватного відтінка. Все, що можна хотіти. Наступна посилочка. Так. Ой. Ой. О, щось відлетіло, мабуть, щось важливе. Як ви здогадались, це чехол на телефон. Не знаю, чому тут написано XXS. Я, наскільки пам'ятаю, замовляла на восьму модель айфона, наче приїхало те, що має приїхати. Не знаю.
Пахне доволі специфічно. Ось так виглядає по бокам. Так, ззаду таке покриття soft-touch. І саме цікаве, в цього чехла знаходиться знизу. Знизу є такі гачечки для ось цього довгого ремінчика і для короткого. Я також не знаю, що це таке, але, мабуть, щось дуже важливе. А, я зрозуміла, це щоб тикати в екран по типу стилуса, але не знаю, навіщо це. Типу, всіх нас, в більшості нас є пальці. <laughs> Ну ось, в будь-якому разі бусики дуже милі, приємні, наскільки я бачу, пластмасові, всі однакові. Прекрасно. Візьмемо ось цю посилку. Угу. Ой, <laughs> а в цій посилочці три маленьких посилочки. Еники-беники, ну давайте яку відкриємо. Давайте ось цю. Я люблю, коли такі несподіванки. О, дивіться, дивіться, яка краса! Це ось таке сріблясте намисто. Воно прямо як капельки ртуті. Дуже гарно. Наче термінатор. <laughs> Вау! Прямо як на фотографії. Я ані скілечки не розчарована, воно по приємній ціні, воно пластмасове, доволі легеньке, тому що скляні намистинки некомфортно носити. І хочу сказати, якщо окремо купити фурнітуру і намистинки, вийде навіть дорожче. Ось, до прикладу, вдягну собі. Я абсолютно спокійно відношусь до носіння срібла і золота разом, не бачу в цьому нічого поганого. Ось так вона виглядає. Мені здається, доволі мило. Текс. І ось тут у нас є ще дві посилочки. Ця, як завжди... Ой, <laughs> цю ми вже розпакували з вами щойно. Ось наступна. Текс. Це ми з вами вже замовляли. Мені сподобався такий рулончик з наклеїчками. Дякую тобі для всіляких хендмейдів. Текс. І ось та третя посилочка.
О! Вони так виглядали. Можливо. Загалом це маркери. Знайшла по дуже хорошій ціні, по ідеї, мають бути такими маркерами, що можна малювати на маркерній дошці чорній, і вони мають змиватися. Тобто вони мають бути неперманентними. Так. Ну, наче так доволі яскраво. Це ще називається, якщо я не помиляюся, крейдовими маркерами. Типу, що їх водою легко стирається. Тому що після перманентних ту дошку можна буде тільки викинути. Такі насичені кольори хочу ще спробувати, знаєте, які синенькі. Жук. Прям так. Яскравенько виходить, як на мене. Кльово. Вони за хорошу ціну розбавлять нашу палітру всіляких списочків. Там кава така, кава сяка, млинчики, кебаби. Це все прикраситься різними кольорами. І ось тут у нас наступна посилочка. Незмінний <clears throat> наше незмінне замовлення — це, звісно, головки щіток для Орал бі. Раз, два, три, чотири. До речі, дивіться, <laughs> яка кольорова гама приємна. Ось таких 4 упаковочки. Все кльово. Є в нас також ось така велика посилка. Можливо, там моя юбка, я не впевнена. Що? А, це штанці. Я вже замовляла своєму чоловікові таких десь 3 чи 4 пари. Він абсолютно ними задоволений, тому що вони широкі, з карманами, регулюються по талії і, саме головне, вони абсолютно натуральні. Вони зроблені з тканини щось по типу, як, не знаю, мішечок для кави. Це що, льон, здається? А зараз ми з вами подивимось, можливо, тут є етикетка. 4XL я замовляла. Завжди пам'ятаємо, що китайські розміри і розміри наші європейські дуже сильно відрізняються. Ось такі.
Штанці. Вони, знаєте, на що ще схожі? Під кімоно чоловіки в Японії вдягають ось такі штанці. Вони донизу завужуються і виглядають доволі ефектно. І такі самі ось чорні. Чорні більше під це підійдуть, але мені здається, що кольорові краще будуть носитися, тому що на них не буде видно різні шерсть, плямки, ну якось так. Абсолютно натуральні, м'ягенькі, гарненькі, супер. І наступна посилочка. Так. Саме вчасно. Така доволі делікатна посилка, я би навіть сказала. Замовила трусики в розмірі 2XL. Надіюсь, що вони будуть іти такі, ну, великі, щоб усе було комфортно. Чорні, вони абсолютно всі однакові, їх тут 5 пар. Ось такі шексі-шмексі. Це, здається, бразиліана називається форма, я не впевнена. Вони абсолютно котонові, є, звісно, ось така підкладочка, теж натуральна. Кльово, супер. Я можу рекомендувати. Напишу ще тут великий плюсик, якщо мені підійде по розміру. <laughs> Міряти на камеру трусики не буду. Ну ось і все. Ми з вами розпакували, принесли один одному трошки приємної енергетики. Усім чао! Пока-пока.